Всім привіт! Це вже сьомий тиждень рубрики, де я фармлю щотижневі пакунки з 10 аккаунтів. Зараз ми побачимо, що мені випало за цей тиждень і скільки це коштує. А потім я перейду в коментарі під минулий відеоролик з цієї рубрики, і ми побачимо, хто забере приз з минулого відеоролика. Також в мене в телеграм-каналі зараз проходить ось такий розіграш. Кому цікаво, можете перейти туди і поучаствувати. А перейти в телеграм-канал можете за QR-кодом або по силочці в описі. А ми переходимо дивитися, що ж мені випало і скільки воно коштує. Let's go! Це у нас перший аккаунт, я забираю сновидіння та кошмари, звісно. І берети, тому що будемо робити потім контракти на стрімах. Забирати нагороду. Переходимо до наступного. Другий аккаунт, і у нас знову сновидіння та кошмари. Круто, круто, дуже круто. І забираємо револьвер. Знову ж таки для контрактів. Let's go до наступного. На черзі у нас третій аккаунт, він нас не так уже сильно радує, просто революція. І забираємо ПП Візончик. Блін, ну окей, хоча б два сновидіння та кошмари уже є. Четвертий аккаунт нам теж насипає революцію, і я забираю скарт найманець. Вони змінилися. Спочатку падало два сновидіння та кошмари, тепер дві революції. Третій що буде? Побачимо зараз. А п'ятий аккаунт нам дає футлярчик перелом, і я забираю ескіз об'єкта, він щойно з фабрики. Найдорожчий тут. Ну, шостий аккаунт нам дає не дуже. Знову футляр революція, вже третя на цьому тижні, і подвійні берети. Забираємо, переходимо до наступного. Уже сьомий аккаунт і знову ж таки революція. Габен хоче, щоб ми зробили революцію і перестали йому заносити гроші. Також я беру бізон, карамельне яблуко, він щойно з фабрики, і буде окей. Він реально рофлить. Це вже восьмий аккаунт і тут знову революція. І забираю армійську сталь. Блін, що за тиждень? Що за тиждень революції? Нарешті, нарешті попадається нам нормальний футлярчик. І забираю сталь у клітинку, вона теж плюс-мінус нормально коштує. Переходимо до останнього, виходить. Ну що, останній аккаунт, друзі, тут нам падає перелом і колонія берети. Забираємо і зараз переходимо до коментарів. Ну що, друзі, ви готові дивитися, хто забере зараз ось цього агента? Зараз ми побачимо. Let's go! Я вже передивився всі коментарі, дуже багато було близьких, але я вибрав для вас тройку лідерів і зараз я вам їх покажу. І ось перший, другий і третій. Як ви думаєте, хто з цих коментаторів переможець? Правильно, ніхто, тому що ви були дуже близькі, але один підписник написав 208 і 50 копійок. Він став найближчим до тієї суми, яку я отримав. Вітаємо цього переможця. Будь ласка, напиши ім'я користувача Телеграма в коментарях, я з тобою зв'яжуся і передам тобі ось цього агента. Вітаннячка мої. А в наступному відеоролику ми розіграємо ось такого агента. Все, що вам потрібно зробити, це підписатися на канал, поставити лайкос. Я думаю, вам подобаються відеоролики, поставте лайкосик.
І в коментарях написати, яку, на вашу думку, суму я зафармлю з 10 аккаунтів в наступному відеоролику. І хто буде найближчий до тієї суми, яку я насправді зафармлю, отримає ось цього агента. Я думаю, все зрозуміло. Дякую за перегляд і до зустрічі!